І так, народ, вітаю вас в моєму новому відео. Це відео буде по індикаторам, трошки розкажу вам по телеграму. Зараз ви бачите мій канал. Дуже вдячний вам за підписочки, чекаю ще більше відгуків, чекаю ваші підписки, буде ще більше класного контенту. Це далі буде в відео. Буду старатись кожен тиждень два, одне точне відео виставляти. Наступне відео вже буде по торгівлі. Ми з вами виберемо, з якої суми будемо починати. Я закину ці гроші, зніму все, що є, і з нуля, зі старту просто покажу вам весь шлях і як заробити, як і що буде проходити у нас. Зараз трішки розкажу вам по тому, що буде відбуватися. Ми перейдемо на TradingView і, звісно ж, покажу вам, як додавати індикатори для торгівлі. Ось сайт. Я вже тут зареєструвався з нового аккаунту, все буду показувати з нуля, так як є, як буде у вас, щоб ви могли наглядно на це все подивитися і додати собі для того, щоб покращити вашу торгівлю і бути просто на висоті. Ми переходимо в Telegram, нажимаємо на перший індикатор, додаємо його, нас перекидує на сторіночку. Зараз я вам продемонструю, як його додати. Прогружається сторінка, і ось ми особисто бачимо, це і є наш індикатор. Тут є відео, яке ви можете переглянути, подивитися і зрозуміти, що саме дає цей індикатор, як він працює. Щоб його додати, просто спускаємось вниз, натискаємо «Додати в обрані», додаємо його сюди і потім переходимо вже на особисто наш графік, перезапускаємо сторіночку, щоб індикатор у нас додався. І після перезапуску відкриваємо наші індикатори. Там буде наш індикатор в обраних. Ось зараз ви побачите. Ось він наш індикатор. Натискаємо на нього, і він автоматично додається на наш графік. Так як сьогодні ринок не працює, буде трішки проблемно, його зараз не буде відображати, але я вам просто покажу, як його налаштувати. Такі налаштування стоять і в мене. Якщо вам буде зручніше з іншими, зможете кожен налаштувати під себе. Тут ми прописуємо двадцять, і тут можна подивитися більше різних настроєк, все під себе налаштувати. Тут я ставлю зазвичай двадцять п'ять. Натискаємо ОК, все підгружається і наш індикатор буде відображатись відразу, як тільки запрацює ринок. Тобто в понеділок. Ринок у нас працює з понеділка по п'ятницю. Натискаємо наступний індикатор в Телеграмі і його теж прогружає. Зараз ми почекаємо. Тут також буде відео і на ньому можна буде наглядно подивитись і побачити, що робить цей індикатор і що він нам показує. Та ж сама схема, просто додаємо в обрані і все. Перезапускаємо сторінку, і наш індикатор, він має бути в обраних у нас. Ось ви бачите в індикаторах, натискаємо сюди, він з'явився. Ми просто додаємо його на графік, і його також можна під себе налаштувати будь-якими способами, подивитися, як він працює. Також можна буде в понеділок, так як відео я записую в суботу, то зараз ринок не працює і прям повністю всього функціоналу не видно. Але там було відео в самому індикаторі, де ви можете повністю, повноцінно і наглядно побачити, як він працює, що і як відбувається. Ми переходимо до останнього індикатора, який особисто вже є в пошуку індикаторів. Я там детально описав і розповідаю, як його додати. Ви просто копіюєте назву, додаєте його сюди. Я її вже виправив, бо під час запису відео я трохи неправильно написав індикатор. Ось ви бачите цей індикатор. Ви просто натискаєте на нього. Бажано також додати його собі в обрані, щоб він завжди був і можна було ним користуватися. Він відразу додається на графік, і це індикатор Надарая Ватсона, який побудований на цій стратегії. Також формулу Надарая Ватсона ви можете подивитись в інтернеті. Це математична формула, яка повністю розрахована, і вона також показує напрямок руху ціни. Ось, по індикаторам це все. Я, звісно ж, не тільки на індикатори буду зациклювати увагу в цьому відео, я допоможу вам повністю кастомізувати і налаштувати під себе TradingView для того, щоб вся торгівля була зручна. Для початку ми викидаємо всі ці непотрібні валюти, які там будуть. Це дуже просто зробити, ось я покажу вам як. І наступним кроком нам потрібно буде додати туди, на місце всіх цих валют, валюти, на яких ми будемо торгувати. Як дізнатися, які це будуть валюти, ми, звісно ж, дізнаємось про це все за допомогою Intrade Bar, брокеру, на якому ми особисто будемо торгувати, і за допомогою нього ми зможемо додати всі актуальні валюти, які будуть нам потрібні для торговлі. Як перейти? Ми просто переходимо по силочці в Telegram на сайт Intrade Bar, і, звісно, вже з цього сайту ми будемо брати всі валюти. Ось ви бачите, вони знаходяться зверху. Я вам наглядно покажу, як їх додати і яким способом. Наглядно можете побачити, які валюти нам потрібні. І, звісно ж, для зручності, для того, щоб було зручно в подальшому торгувати, ми просто візьмемо по черзі і будемо додавати е, всі ці валюти в нашу е, особисту площадку TradingView. Я вам покажу наглядно. Нам потрібно додавати е, саме Оанда, для того, щоб бачити точно всі графіки. Для вас зараз, коли я буду додавати, пройде буквально декілька секунд, а для мене пройшло хвилин, напевно, якщо згадаю, шість, можливо.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing.
І так, після того, як ми додали усі валютні пари, ми можемо подивитися, ось вони всі тут, пролистати графіки, просто для того, щоб розуміти. Я вам покажу наглядно. Це просто як хороша тема для того, щоб все було по черзі, все було наглядно, наявно видно. І коли ми аналізуємо графік, ви могли зразу ж таки перейти на Intrade Bar і моментально зайти в угоду. Далі я розповім вам трохи інформації по інструментах, якими ми зможемо аналізувати графік. Тому що ви будете дивитись не тільки на мій аналіз, а й самі за допомогою цих інструментів аналізувати і розбиратись, розуміти графік. Ось я вам просто покажу наглядно, якими інструментами користуюсь я і як вони працюють. Ви також собі їх додавайте. І після того, як додасте, це буде набагато зручніше для вас, тому що ви зможете повноцінно і класно проводити аналіз графіку з всіма моментами. Я мінімально вам якийсь зараз покажу розбір графіка, як ці індикатори працюють. Тут їх ще дуже багато, але всіми ми користуватися не будемо. Я вибрав для вас основні, найпростіші і найфункціональніші для того, щоб ви могли просто і легко розібратись в графіку. Ось ця стрілочка, вона може наглядно показати, як рухалась ціна, куди вона рухається. І для розбору це теж дуже важливо. Пензель – це просто, звісно, ви собі можете намалювати, щось підкреслити, якщо вам потрібно. Далі цим інструментом ми зазвичай будемо малювати лінію підтримки ціни. Як ціна рухалася, звідки і чому так, і де вона зупинялася. Тут ми можемо показувати верхні точки, де ціна також зупинялася, куди вона йшла. Тобто ці всі інструменти в подальшому будуть нам допомагати для того, щоб повноцінно і класно розібрати графік. І так, на цьому все. Наглядно зрозуміло, думаю, все показано. Ви можете передивлюватись відео, ставити на паузу, дивитися, що і як я детально робив. Я дуже дякую вам за перегляд, за те, що ви підписалися і стежите за мною. І було би дуже круто, якби ви просто віддавали свій фідбек, ваші лайки. Це все, це найкраща підтримка, так як це все я роблю просто безкоштовно і свого якогось особистого бажання. І щоб ви не робили тих помилок, які робив я, коли починав свій шлях трейдера, коли починав дізнаватися, що таке трейдинг, як він працює, як в ньому все влаштовано. Я на цьому втратив немало грошей, але це все був досвід. Тому для вас я хочу просто надати цю інформацію, щоб ви не робили тих самих помилок. Чекаю від вас ваш просто кращий лайк, вашу підписочку. Дуже вдячний вам за те, що ви підписуєтесь і стежите за мною. Далі буде набагато більше, буде набагато крутіше. І з кожним відео ви просто будете розуміти, що це все досить легка тема, в якій не важко розібратися і в якій дуже легко заробити гроші. На сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був SamTraid.